Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами малюємо гірський пейзаж «Квіткова поляна». Починаємо з вами з наброску простим олівцем, малюємо лінію переходу трави, далі горизонту, переходу між горами та полем. Та малюємо з вами домик. Домик – це в нас дві прямі, згори трикутничок. Проводимо дві паралельні прямі від трикутничку і з'єднуємо. Далі ми з вами розфарбовуємо нашу гору над горою небо білим кольором. Далі змішуємо з вами синій і білий колір, щоб отримати такий пастельний блакитний колір. І по краях листочку проходимось таким кольором. Потім ми додаємо до нашого кольору ще трошки блакитного, щоб зробити більш насичений блакитний колір. І промальовуємо знову по краям нашого листочку зверху і у низу гори, бо там буде найтемніша частинка. Потім беремо великий пензличок, сухий, і розтушовуємо з вами перехід, роблячи його плавним і, і красивим. Так, потім ми з вами намішуємо колір біжев, коричневий, білий і трошечки оранжевого. І по формі гори промальовуємо з вами верхню частинку гори. Далі домішуємо до цього кольору ще темно-фіолетовий колір і заповнюємо ту частинку, яку ще не домалювали, заходячи на блакитний колір. Далі вимиваємо пензличок і так само розтушовуємо з вами фарбу сухим, напівсухим пензличком без фарби, заходячи на, між фіолетовою і блакитною картою, фарбою. Так. І е, знову вимили пензлик, висушили його об серветочку і так само розтушували коричневу фарбу, яка з фіолетовою. Тобто розтягуємо з вами край, тим самим зробили такий плавний перехід. Далі беремо з вами тоненький пензличок, е, приблизно одиничку-двоєчку, е, беремо з вами гарчичну фарбу і робимо з вами великі мазочки, і чим далі до гори, тим мазочки меншого розміру. І проводимо з вами приблизно три-чотири лінії. Далі вимиваємо пензличок, набираємо з вами більш яскравий такий жовтий або пшеничний, або оранжевий колір. І між цими нашими лініями промальовуємо лінії. Мазочки в нас чим ближче до гори, тим вони менше розміру, чим ближче до домика, тим більшого розміру. Далі переходимо з вами на жовтий колір і заповнюємо всі інші місця, які ще не замалювали. У нас з вами отримуємо такі плавні переходи, які виділяються кольорами. Таке пшеничне поле. Так, не забуваємо, що попереду у нас великі мазочки, а вже ті, що поблизу до гори, менші, менші і менші, найменші мазочки. Так, дивимось на загальну картину, і якщо вам десь щось хочеться домалювати, або зробити більш плавніший перехід, або додати більше якогось яскравого кольору, то ми це робимо. Так, ось я додаю трошки більше гарчичного, бо він з'ївся. Так, трошки оранжевого. В цілому дуже гарно вийшло. І переходимо з вами до наступного кроку. Далі ми з вами розфарбовуємо дах нашої, нашої домівочки. Дах буде е, сірого кольору, темно-сірого кольору. Я спочатку промалювала біленьким і змішала сірого, домалювала. А далі ми змішуємо з вами такий беж колір, колір дерева, і промальовуємо зверху вниз такі прямі лінії тоненьким пензличком. Край будівлі зліва буде більш коричневий. Так. Далі ми з вами промальовуємо всю нижню частинку зеленим, яскраво-зеленим кольором світлим. Великим пензличком це промальовуємо, обережно промальовуючи лінію переходу між полем і, домі, і біля домівочки. Все, замальовуємо великими мазками, трошки додаємо водички на пензлик і зафарбовуємо повністю світло яскраво-зеленим кольором. Далі ми беремо з вами тоненький пензличок, набираємо темно-зелений колір і промальовуємо з вами мазочки приблизно такого двох сантиметрів розміру, тоненькі, як травку. Окремі такі травиночки промальовуємо на передньому плані і на задньому плані меншого розміру травиночки, вже по сантиметрику. Трошки біля будівлі, справа та особливо зліва, таку, ну, такі тоненькі-тоненькі. Так.
Після цього ми з вами будемо малювати квіти. Квіти ми будемо малювати білого, червоного та жовтого кольорів. Ви можете підібрати свої кольори, але е, головне правило, ті, що попереду квіти, вони більшого розміру. Ті, що позаду, на задньому плані, то вони меншого кольору. Я малюю кружечки за допомогою пензлика іншої сторони. Тобто макаю в пензлик і далі вже тильною стороною пензлика вимальовую коло. Якщо треба більшого розміру, то малюю прям кружечок. І якщо тоненький, то лише доторкнутися. Так, домальовую дах домівочки, він трошки підсох, і навела такий приємний сіро-світлий колір. Трошки додаємо ще темнішого сірого кольору на краєчок даху, а також по формі трикутничка. Розташовую плавний перехід і вмалюємо віконечко чорним кольором прямокутничок. Також такі потертості, шероховатості теж можна промалювати. Далі ми з вами беремо зелений колір і промальовуємо ялиночку. Це за бажанням. Хто не любить ялиночки, можете не малювати. Малюємо ялиночком тоненькими мазочками, тоненьким пензличком з країв до серединки. Також промальовуємо потім ще посерединки темно-зеленим кольором або таким чорним. На цьому наша робота готова. Чекаю на ваші малюночки, присилайте їх у чат. Всім гарного вечора і до зустрічі на наступному уроці.